Так, всім привіт. Друга атака, як я й говорив. Що може бути друга атака? Отака от база. Цікава. Мікс у мене, як і в минулому відео, големи плюс, големи плюс відьми. Що хочу? Зіллями, зіллями, що я хочу. Інферно, оці два знести. Справа закинути бревномет. Тут воно знесе орел і може покоцає інферно. Подивимося. Все, мікс у мене буде йти з цієї сторони. Та і все, по суті. Це весь план. КК будемо вбивати там яд. Блін, стопеха, КК. Ну, яд якось там, якось буде. Не знаю, постараюся знести на три. Ну, повинен зносити. Повинен. Постараюсь. Якось так. Ну і все. Let's go. Так, звичайно, не забуваємося діда поставити на землю. Бо я так забуваюся гарно. Так, давай спочатку ми що зробимо? Спочатку ми запустимо бревномет. Отак от. Потім големи інші підуть. Так, тут ми, навірно, зараз по бокам трохи підчистять. Тут ми зараз запускаємо героїв. Квіна. Ну і цих двох Йосипів. Так, забулися, звичайно, ми про оце во. Потім, надіюсь, дістане. Да, дістає. Найс. Так, ага, не знесло трохи, да? Так. Нормально. Згодиться. Що? Я не розумію, що з... Окей. Так, тут всі скелетики мої помирають, тому я, напевно, прижму. Ага, а у мене ще ці рекрути, блін, вонючі. <laughs> Коротше, халява.
Така халява ж, це жесть. Да. Ну, це база підходяща просто. Отака от чудесенька атака. Бам-бам-бум-бум і все. Goodbye.